Вітаю! Робочий тиждень підходить до завершення. На календарі 14 липня, п'ятниця, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні поговоримо про наступне. 4 кілометри до Вугледару. Білий Янгол забезпечує супровід пенсій у прифронтові села Донеччини.
Ой, важкі часи переживали. З погріба не вилазили. У погрібі сиділи.
Майже 200 мільйонів гривень боргів КП «Покровськ тепломережа» готується до нового опалювального сезону. Соціальний автобус, її відновлення та водопостачання. Як та чим живе Удачненська громада.
По-перше, нам зараз потрібно добратися до тих всіх матеріалів, які ми на це отримували. Вони зараз знаходяться там, ну, скажімо, не під завалами, але їх там засипало дуже серйозно.
Вступ у спадщину, нові терміни та порядок проведення процедури.
В законодательстве Украины были внесены изменения к некоторым постановлениям Кабинета министров Украины относительно нотариата в условиях военного положения.
У Покровському ЦНАПі можна отримати документи про народження, шлюб та довідку про смерть людини.
З травня місяця сектор державної реєстрації актів цивільного стану розпочав свою роботу. За цей час було зареєстровано понад 150 послуг.
Про перерахунок пенсій та призначення субсидій у ПФУ провели брифінг.
За 6 місяців ми надали 167 тисяч послуг по тих функціях, які в нас закріплені.
Стоматит – як виникає і як лікувати.
Характерною ознакою стоматиту є те, що у дитини або дорослого виникає висипка у роті, може бути як на язиці, на щоках, на деснах.
Випуск новин починаємо з оперативної ситуації в області. Четверо людей зазнали поранень, одна людина загинула. Поліцейські задокументували наслідки ударів по Донеччині. Протягом доби армія Росії здійснила 17 обстрілів по цивільному населенню. Окупанти вели вогонь з авіації, РСЗВ «Ураган», «Смерч», «Град», артилерії. Ворог випустив снаряди по 11 населених пунктах – містах Авдіївка, Сіверськ, СМТ Велика Новосілка і Нью-Йорк, селах Соловйове, Первомайське, Богоявленка, Щербинівка, Тихонівка, Предтечине, Катеринівка. Зруйновано та пошкоджено 18 цивільних об'єктів, 10 житлових будинків, магазин, господарські споруди, гаражі, автомобілі та поле пшениці. У Первомайському росіяни під час артилерійського обстрілу вбили цивільну особу. З ураганів війська РФ обстріляли Катеринівку Краматорського району. Внаслідок обстрілу двоє людей отримали поранення, пошкоджено 5 приватних будинків.
Щербинівку Торецької громади окупанти накрили з градів, поранили людину, пошкодили три приватні будинки, магазин, автомобіль. Внаслідок ворожої атаки маємо поранену цивільну особу у Сіверську. З авіації та артилерії рашисти били по Авдіївці, пошкоджено щонайменше дві приватні оселі. Інформація про постраждалих не надходила. У селі Тихонівка Краматорського району внаслідок артилерійського обстрілу знищено 2 гектари пшениці. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України. За допомогою поліції евакуйовано ще 178 людей. З початку обов'язкової евакуації понад 84 тисячі 538 осіб, серед них 10 тисяч 253 дитини, 3 тисячі 582 особи – люди з інвалідністю. Надсилав представнику ДНР детальні звіти про пересування ЗСУ у Добропіллі, викрито місцевого мешканця. За даними слідства, з березня по травень 2023 року мешканець Добропілля передавав представнику МГБ ДНР відомості про пересування техніки та особового складу ЗСУ. Прихильник московського режиму з балкону власної квартири знімав на телефон вантажівки, бензовози та озброєння наших військових. У текстових повідомленнях він детально описував вміст машин, їхню кількість, напрямок руху та фіксував точний час. Чоловікові загрожує від 12 до 15 років за ґратами з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років та з конфіскацією майна або без такої. 4 кілометри до Вугледару Білий Янгол забезпечив супровід пенсій у прифронтові села Донеччини. Подробиці дивіться далі. Новоукраїнка – невеличке село, що знаходиться за 6 кілометрів від лінії фронту. Окупанти постійно б'ють по населеному пункту з різних видів озброєння. Майже усі житлові будинки зруйновані. Сьогодні тут залишилося трохи більше сотні мешканців, переважно люди похилого віку.
Ой, важкі часи переживали. З погріба не вилазили. У погрібі сиділи.
Цілий день стріляють. Не знаєш, як кажуть, знаєш, знав би, де упав, соломку підстелив би. Я вже не пойму, де стріляють.
Екіпажі білих янголів не тільки привозять харчові набори та допомагають з евакуацією місцевому населенню, а й забезпечують супровід пенсій. Так, білі янголи забезпечили безпеку працівників Укрпошти, які привезли громадянам пенсії. Видача готівки відбувалася під охороною поліції, адже головне завдання – зберегти життя людей.
Новий день, нові завдання. Сьогодні ми приїхали в село Новоукраїнка разом з представниками адміністрації, з керівництвом поліції Волновахи. Супроводжуємо представників Укрпошти та роздаємо літнім людям пенсії.
До Вугледару всього 4 кілометри. Кожного дня мешканці прокидаються від потужних вибухів, що не вщухають по декілька годин.
Електропостачання постійно Переривається. Створені бригади військової адміністрації, які реагують на всі ці випадки по електриці, виїжджають, терміново шукають, де пориви, і поновлюють електричество, щоб у людей тут були умови життя.
Про дитячий сміх у селі нагадують тільки руїни школи та понівечений класний журнал, адже дітей у селі не залишилося.
Ні, класний журнал 9 класу. Діти навчалися, все було добре, село жило, всі жили. От в класі 21 учень був в 9 класі.
Міста, по яких пройшла російська армія, перетворюються просто на території, на яких практично немає життя. Якщо вам або вашим близьким потрібна допомога з евакуацією на Великоновосілківському напрямку, телефонуйте за номером 066 56 11 102. Майже 200 мільйонів гривень боргів. КП «Покровськ тепломережа» готується до нового опалювального сезону.
Минулий опалювальний сезон був для покровчан надзвичайно складним. Постійні пориви на теплотрасах, розкриті траншеї, холодні батареї. У Покровськ тепломережі кажуть, розпочали підготовку до нового сезону одразу після закінчення попереднього. Наразі працівниками підприємства вже було підготовлено та здано в експлуатацію 8 котельних.
Це котельня Родинське номер 3, 9, 20, 4 котельні міста Покровськ, 4, 15, 18, 19, 20 і одна котельня Шевченка, котельня клуба. Також закінчується підготовка до здачі котельних 5 і 13, розташованих у Покровську та Шевченка, які будуть пред'явлені інспекції Держенергонагляду по закінченню липня місяця.
Також ведуться роботи з підготовки опалювальних мереж.
Із запланованих протяжності 123 км 507 метрів виконано гідравлічних випробувань 62 км, 51%, виконано заміну теплових мереж 2 км 365 метрів, виконана ревізія запірної арматури.
У системі публічних закупівель «Прозоро» журналісти телебачення «Капрі» знайшли декілька тендерів на закупівлю магістралей, трубопроводів та труб. Ось, наприклад, 12 липня було обрано переможця, який за 1,6 мільйона має поставити понад 15 тонн сталевої безшовної труби. А 13 липня було обрано фірму, яка має надати Покровськ тепломережі понад 145 тонн труби сталевої зварної та електрозварної прямошовної на майже 7 мільйонів гривень. Також комунальним підприємством було оголошено тендер на понад 15 мільйонів гривень на придбання магістралей, трубопроводів та труб. Найголовнішою проблемою минулого опалювального сезону для комунальників стала котельня номер 14, що розташована у районі Динасового заводу. На ній також були проведені певні роботи, кажуть тепловики.
Ремонт водоподогрівачів 630 мм 6 одиниць 100%, чищення барабанів котлів ДКВР 10 на 13 для подальшого проведення їх капітального ремонту, Номер 5 і номер 6 виконано частково демонтаж обуровки і вибухового клапану. Ремонт запірної арматури різних діаметрів від 880 мм до 228 одиниць. Ремонт та заміна вентиляторів та кранів 3-4 одиниці.
Також у цьому районі було виконано розкриття трас теплових мереж для подальшої їх заміни за наступними адресами.
Таманова 19, 80 метрів каналу, Шмідта 12А, 60 метрів каналу, по парковій зоні селища Донасового заводу, канал з трубою 325 мм, 200 метрів каналу.
Згідно постанови Кабміну, до 1 липня Покровськ тепломережа зробила розрахунки економічно обґрунтованих тарифів та подала їх до Покровської міської військової адміністрації.
Плановані тарифи складають для населення 2520 гривень, 1 гривень за гігакалорію з ПДВ, бюджетні установи та організації 3938,92 копійки за гігакалорію, інші споживачі 7868,09 гривень з ПДВ.
Однак через воєнний стан в країні було запроваджено мораторій на підвищення цін і тарифів на комунальні послуги, тому мешканцям Покровська поки що подвійні тарифи за тепло не загрожують.
Населення залишається 1441 гривня 69, за гігакалорію бюджетної установки 3649, інші споживачі 6930 гривень.
Також директор КП «Покровськ тепломережа» повідомив, що станом на сьогодні заборгованість підприємства по розділу природного газу становить 6 мільйонів 700 гривень, а перед постачальником НАК «Нафтогаз» – 191 мільйон гривень. Суми боргів населення перед підприємством також немаленькі.
Заборгованість за спожиту теплову енергію на сьогоднішній час складає 183 мільйони гривень. Прирост за к минулому опалювальному сезону составив 42 мільйона гривень. За опалювальний період 22-23 року відсоток сплати розрахунком станом на 1.07 складав усього 69,8%.
Варто також відзначити, що з початку року з бюджету Покровської громади на потреби тепломережі було виділено 51 мільйон гривень.
У Донецькій області перейменують ще 36 населених пунктів. Національна комісія зі стандартів державної мови переглянула список населених пунктів Донеччини, які рекомендується перейменувати з метою відповідності стандартам державної мови. Це 25 сіл, 4 селища міського типу та 7 селищ. Зокрема, пропонується змінити назву села Надеждинка Покровської громади, Новожелани Новогродівської громади та Первомайська Білозерської громади.
Соціальний автобус, є відновлення та водопостачання. Як та чим живе Удачинська громада, уже готові розповідати мої колеги. Удачинська громада відносно віддалена від лінії фронту. І попри війну тут продовжують працювати комунальне підприємство, гуманітарний штаб, магазини. Виконується і бюджет, який наразі складає близько 45 мільйонів гривень. Ще декілька тижнів тому з громади до Межової курсував соціальний автобус, але під час останнього обстрілу цей транспорт було сильно пошкоджено.
Зараз транспортне сполучення, як було у нас по п'ятницях, є рейсовий автобус, ходить на Покровськ. До обстрілу ходив іще гуманітарний автобус, який возив людей в Межову і в Покровськ. Але автобус сильно постраждав при обстрілі. Зараз поки що він на ремонті. Як тільки відремонтуємо, поновиться цей маршрут, буде ходити гуманітарний рейс.
Тоді ж було зруйновано і хаб для переселенців, який облаштували у приміщенні дошкільного навчального закладу. Відкрити новий наразі навряд чи вдасться, каже Микола Дегтяр.
По-перше, нам зараз потрібно добратися до тих всіх матеріалів, які ми на це отримували. Вони зараз знаходяться там, ну, скажімо, не під завалами, але їх там засипало дуже серйозно. І скло там є все. Заберемо, але поки що на сьогоднішній день у нас такого місця немає.
Працює в громаді державна програма «Є відновлення», проте наразі нею скористалася лише одна людина.
Вчора ми проводили комісійне обстеження житла. Зараз, ну, вже сьогодні, я думаю, вже втягнеться в базу все в дію. Людина вже буде там зареєстрована на відшкодування.
Щодо водопостачання, то питної води в Удачинській громаді немає. Її підвозить приватний підприємець.
У нас ніде тут на території питної води немає. А з технічною водою в Сергіївці працює водогін. Зараз більш-менш так наладилося з постачанням води. Або люди зрозуміли, що якщо хтось забирає на полив, то хтось сидить нічим навіть постирати, машинку ніяк запустити. А в Удачній ми зробили багато дуже свердловин, звідки люди набирають воду. І також там є підвоз води від підприємців.
Про роботу гуманітарного штабу та ремонт доріг дивіться у наших наступних сюжетах. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Удачинської громади спеціально для Капрі Ньюс. Вступ у спадщину, нові терміни та порядок проведення процедури дізнаєтеся далі.
Після смерті або загибелі людини для її близьких розпочинається ряд неприємних паперових справ, адже потрібно встигнути у визначений законом термін вступити у спадщину. Нещодавно уряд України такі терміни знову змінив.
С 19 июля в законодательстве Украины были внесены изменения к некоторым постановлениям Кабинета министров Украины относительно нотариата в условиях военного положения. Внесли уточнения в постановление Кабинета министров номер 469 отменили необходимость подтверждения доверенности и срока доверенности в один месяц. Возвращение срока 6 месяцев для принятия наследства вместо 10 месяцев, как существовало раньше.
Для проведення процедури вступу у спадщину потрібен певний перелік документів.
Свидетельство о смерти, справка о причине смерти, справка с места регистрации состава семьи умершего человека, в случае наличия предоставить копии паспорта идентификационного кода умершего. Завещание, если таковое имеется, документы, которые подтверждают родственные отношения, и документы, которые подтверждают право собственности на наследственную массу.
Процедура вступу у спадщину розподіляється на декілька етапів. Варто відзначити, що проведення процедури можливо лише у тому місці, де й знаходиться майно. Тобто, якщо ви виїхали за межі області або країни, аби вступити у спадщину, вам все одно доведеться на деякий час повернутися або шукати довірену особу.
В городе идет, пишет заявление на вступление в наследство, присылает сюда по месту нахождения имущества, присылает сюда в город, нотариусу уточняет заблаговременно адрес, и тогда уже нотариус принимает это заявление, и он не пропускает сроки, он уже подал заявление на вступление в наследство. А там уже по ситуации либо доверенность, либо самостоятельно приезжает после 6 месяцев и продолжает процедуру вступления в наследство.
У зв'язку з поверненням термінів вступу у спадщину до довоєнних норм, тим людям, які вже розпочали даний процес, радять звернутися до відповідних установ та нотаріусів, аби отримати роз'яснення щодо їхніх подальших дій у такій ситуації. Адже спадкова справа у кожного різна і алгоритм дій може відрізнятися.
Вітаємо з нагородою! Сергій Андрійченко отримав пам'ятний знак «Почесна відзнака Служби зовнішньої розвідки України». Отримав пам'ятний знак «Почесна відзнака Служби зовнішньої розвідки України» за особливі успіхи у зміцненні обороноздатності, цілісності та недоторканості України. Пишаюсь захищати країну поряд з такими людьми. Наближаємо перемогу разом. Все буде Україна, написав на сторінці у соціальних мережах Сергій Андрійченко. У Покровському ЦНАПі можна отримати документи про народження, шлюб та довідку про смерть людини. Покровський центр надання адміністративних послуг ще до військового стану працював над тим, щоб створити при центрі сектор реєстрації актів цивільного стану. Проте ситуація в країні завадила роботі у цьому напрямку.
Уже працюємо, у нас працює наш сектор, дівчатки всі вийшли з простою і ми вже надаємо послуги.
З травня місяця сектор державної реєстрації актів цивільного стану розпочав свою роботу. За цей час було зареєстровано понад 150 послуг. Це 15 народжень, 137 смертей та один шлюб.
Також кожному відвідувачу, який реєструє народження та шлюб, Центр надання адмінпослуг дарує на згадку фото.
Фахівці Центру надання адміністративних послуг зазначають, для реєстрації шлюбу та при народженні дитини потрібен певний пакет документів.
Прийти удвох, два паспорти, якщо раніше перебували у шлюбі, то свідоцтво про розірвання шлюбу. Якщо це було через суд, то рішення суду треба пред'явити, військовий квиток обов'язково та сплата 0,85 копійок. Треба чекати місяць і один день, свідоцтво про шлюб батьків, два паспорти мами та папи і лікарське свідоцтво про народження дитини.
ЦНАП також реєструє та видає свідоцтво про смерть.
Це потрібно прийти будь-кому. Потрібно паспорт, лікарське свідоцтво про смерть, паспорт померлого і паспорт заявника. І ми видаємо свідоцтво про смерть та довідку на отримання допомоги.
Адміністратори Центру надання адміністративних послуг надають комплексну послугу «Є малятко»,
Яка включає в себе реєстрація дитини у Державному реєстрі фізичних осіб, платників податків, внесення інформації про дитину до Єдиного державного демографічного реєстру з присвоєнням УНЗР, призначення допомоги при народженні дитини, компенсація вартості допомоги, пакунок малюка, допомога на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях, і внесення даних дитини до реєстру пацієнтів. На сьогодні надано більше 20 послуг «Є малятко».
Отже, аби отримати вище зазначені послуги, можна звернутися до ЦНАПу, який працює з понеділка по четвер з 8 до 17, у п'ятницю з 8 до 15:45. Також працюють і по суботам з 8 до 12 години. 13 липня 2023 року Верховна Рада прийняла закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо особливостей використання відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. Своїм рішенням парламент надав можливість вагітній жінці на власний розсуд та з урахуванням медичних показань визначати дату початку відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. Закон передбачає, що дні відпустки, передбачені законодавством до пологів, можуть бути перенесені та використані жінкою частково або повністю після пологів, починаючи з визначеного нею дня. Про перерахунок пенсій та призначення субсидій у Пенсійному фонді України провели брифінг. Днями відбувся брифінг начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Донецькій області Наталії Рад, де розглянули питання щодо перерахунків пенсійних та страхових виплат у 2023 році, порядку призначення поновлення виплати пенсії громадянам України, які тимчасово знаходяться за кордоном, перепризначення житлових субсидій на неопалювальний період. На сьогоднішній день у Пенсійному фонді Донецької області нараховується 780 тисяч отримувачів.
Станом на сьогоднішній день в нас прийом і обслуговування громадян здійснюється на 18 площадках області.
За 6 місяців ми надали 167 тисяч послуг по тих функціях, які в нас закріплені. Зокрема, 118,1 тисяч послуг з пенсійного забезпечення, 42,4 тисяч з питань субсидій та пільг і 6,6 тисяч з питань соціального страхування.
Як зазначила пані Наталія, у поточному році відбулися три основні етапи перерахунку пенсій – у березні, квітні та у липні місяці. Під час розрахунків ПФУ застосовував затверджені урядом коефіцієнти. Відвідувати відділення не було потреби, оскільки всі необхідні дані є в особистих справах пенсіонерів. Розмір підвищення кожного одержувача виплат розраховувався індивідуально. Середній розмір підвищення з 1 березня становив 719 гривень 16 копійок, з 1 квітня – 215 гривень 8 копійок, з 1 липня – 888 гривень 85 копійок. Подати заяву на перерахунок пенсії можна в онлайн-режимі, виконавши певний алгоритм дій через веб-портал послуг Пенсійного фонду України. Також начальниця головного управління Пенсійного фонду повідомила про перерахунок житлових субсидій та пільг на неопалювальний період. З 1 травня по 30 вересня громадяни отримають їх автоматично.
В разі, якщо в людини, яка є отримувачем означених послуг, є суттєві зміни, що стосуються, наприклад, отримання доходу або складу сім'ї, або ще інших суттєвих складових, які є підставами для нарахування або ненарахування субсидій, вони повинні звернутися до підрозділу пенсійного фонду будь-якого, як в зручний спосіб, і надати заяву для того, щоб вона була врахована. Якщо такі зміни відбулись, то вони повинні надаватись впродовж 30 днів.
Громадяни, які проживають за кордоном та отримали тимчасовий захист або статус біженця, можуть відновити пенсійні виплати. Для цього необхідно поштою надіслати заяву до Пенсійного фонду.
Додані до заяви про призначення і поновлення пенсії копії документів повинні бути засвідчені дипломатичним представництвом або консульською установою України, або нотаріально. Ці документи робляться з переводом. Заява про призначення поновлення пенсії може подаватись до будь-якого територіального пенсійного органу незалежно від місця реєстрації особи.
Громадяни, у яких виникли питання з перерахунку пенсії чи соціальних виплат, чи будь-яких інших питань, можуть звернутися на гарячу лінію за телефоном 0800 400 870, 0800 406 360. Також додатковий телефон гарячої лінії для дзвінків Viber, WhatsApp, Telegram 066 530 84 71.
Стоматит як виникає і як лікувати, готова розповідати наша знімальна група.
Досить часто як доросла людина, так і малеча може спостерігати стан, при якому пече язик або загальний стан ротової порожнини може приносити дискомфорт. Пов'язане це може бути не лише з проблемою зубів, а дещо інше. Для того, щоб позбутися цього неприємного симптому, необхідно якмога швидше звернутися до лікаря.
Стоматит – це запалення слизових оболонок роту. Стоматит може бути грибковий, бактеріальний, посттравматичний, можливо, вірусного характеру. Найчастіше це може бути якісь мікротравми. Зазвичай хворіють, звичайно, стоматитом діти, тому це коли вони тягнуться до рота, так, і підвищується ризик виникнення інфекції, тому таке можливо.
Стоматит незаразний і найчастіше викликаний неправильною гігієною порожнини рота, споживання в їжу немитих овочів і фруктів, але є іще деякі фактори.
Якщо знижений імунітет, якщо недостатнє харчування, то є якісь фактори, чому виникло це захворювання.
Таке захворювання, як стоматит, здатне принести власникові масу дискомфорту, хворобливих відчуттів, а іноді й зіпсувати зовнішній вигляд на тривалий період. Що потрібно знати про симптоми стоматиту та як правильно його лікувати, розповіла лікар Аліна Іванова.
Характерною ознакою стоматиту є те, що у дитини або дорослого виникає висипка у роті, може бути як на язиці, на щоках, на деснах, можливо підвищення температури тіла, навіть до фебрильних цифр і гектичних цифр, слабкість, дитина відмовляється від їжі, лікується використанням різних протимікробних засобів, антисептиків, якщо це бактеріальне, навіть використання антибіотиків.
Часто стикаючись з невеликою ранкою в роті, пацієнти не поспішають до лікаря і сподіваються на те, що ранка незабаром затягнеться сама, але специфічні виразки можуть досить довго не гоїтися.
Наприклад, грибковий стоматит може виникнути після використання антибіотиків. Тому треба розуміти, там і, можливо, завчасно приймати протигрибкові препарати. Лікування може тривати від 5 до 14 днів. І іноді, навіть якщо, наприклад, у людини є імуносупресія, може перейти в хронічну форму, і таке можливо також.
Стоматит у більшості випадків є наслідком недостатньої гігієни ротової порожнини, проявом алергічної реакції на різні освіжувачі, зубні пасти та ополіскувачі, а також результатом постійного вживання алкоголю, нікотину та інших шкідливих речовин. Діагностика та лікування відразу після виникнення перших симптомів роблять стоматит безпечним. Тож при перших проявах не зволікайте, звертайтесь про допомогу до лікаря. Будьте здорові, бережіть себе.
Сергій Андрійченко та кафе «Жили-були», що у Родинському міському парку, запрошують малечу на розважальний захід уже у цю суботу, 15 липня, о 18:00. Вхід вільний. Завершуємо випуск новин прогнозом погоди на вихідні. У суботу та неділю синоптики обіцяють ясну погоду. Лише у неділю вдень буде дощ. Температура коливатиметься від плюс 25 до плюс 26 градусів вдень, а вночі від 19 до 15 градусів тепла. На цьому я з вами прощаюся. Уже наступного тижня для вас у цій студії працюватиме мій колега Владислав Кухлевський. Мирних вихідних та бережіть себе.